Гуманітарна допомога для мешканців Херсонщини. Южненські волонтери тридцятого червня відвідали три населені пункти, які знаходяться на прифронтовій території. Вирушили в дорогу з волонтерами і наша знімальна група. В ес ем те Зеленівка, яка знаходиться неподалік Антонівського моста, волонтери доставили баклажки з водою та одяг. Питну воду в кількості тисяча двісті п'ятдесят літрів вдалося безкоштовно набрати в Миколаєві. Зустрів нас отець Ігор, який за сумісництвом ще й волонтер. Через російську окупацію він з сім'єю був вимушений виїхати на захід України. На відстані йому вдалося організувати допомогу для односельчан. Як розповідає, повернувся в Зеленівку лише із звільненням Херсону.
Люди не мали за що купити, бо вони справді виживали, так? Особливо, якщо ти не брав російського паспорта, соцвиплати, ніяких жодних. І настільки ми підтримували. Херсон, як завжди, чи інші села, тут вони переважно водопровідної води не пили, завжди воду купляли. І переважно ця вода була острівська. На острові стояли свердловини, але острів, як ми знаємо, був підтоплений, затоплений, не скажу підтоплений, а затоплений. І ці свердловини всі зупинилися. І на даний момент просто питної води є трохи проблема, бо тому що ту воду ще досліджують, бо воно що просочилося багато з Дніпра цієї води. Тому, власне, і люди тут, особливо такі молодшого віку, не пенсійного віку, не мають е, праці, де заробити коштів. Сьогодні волонтери з Южного приїхали, привезли нам воду. І зранку було десь півдесяти, приїхали наші партнери Medfield Foundations, вони привезли двісті гігієнічних наборів, які ми будемо завтра будемо роздавати людям.
У селі Висунці мешканцям штаб волонтерів Южненської громади видав гігієнічні набори. Допомога доставлена за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа». Южненські волонтери тісно співпрацюють з місцевою волонтеркою Аннею. Жінка за дев'ять місяців окупації не припиняла допомагати односельчанам навіть попри ризики для свого життя.
Було тяжко, нас і не випускали, і обшуки були вдома, і дуже наші права ущемляли. Ми з перших днів окупації були волонтерами, возили ліки, памперси, суміші і все, що могли привезти через поля, через, бо через блокпости це неможливо було зробити. Ну, було важко. Не було в один час взагалі нічого. Весь час в небезпеці, ти не розумієш, коли вони прийдуть, що вони зроблять. Собака гавкає, ти вже дивишся в це вікно, у тебе отак от. А з моєю роботою, з моїм ліки по всьому, по всьому, по всій хаті і підгузки, і все це, це не сховаєш отак от одним разом. І тому, звісно, було страшно.
За допомогою люди займали чергу заздалегідь. Як зазначають мешканці звільнених територій, мило та миючі засоби тут вкрай необхідні. Сльозами на очах розповідають, що їм довелося пережити, коли їх село контролювали рашисти.
Щось тут дали в торбинки, ось о, бачу, і бумага туалетна, і полотенечко щось поклали, спасибо людям, рученятками своїми понакладали щось нам. Ми так тішимося, що нам допомагають.
Підтримки відчуваємо. І привозять і продуктові набори, і хімію, і гігієну привозять. М, Все вдосталь. Все було, і вони обшукували, і, і приходилось прятати і книжки, і телефони, і малюнки дитячі, і, і вироби, що дитина зробила. Просто було жах. І коли вони приходили в хату, так от все обшукували. І, і, і вони шукали, ну, кожному мені давали різну інформацію.
Що вони шукали?
І що так, шукали натовські, шукали натовські війська. У меня до сих пор первое время и до сих пор есть такое чувство, что все-таки из лесу выйдет какой-нибудь орк і буде стріляти там і все подібне. Ну, слава Богу, вже Україна. І тільки Україна буде. Хоча я сама, я їм доказувала, що говорю, я сама росіянка. Мій муж, е, чоловік, мій українець. Ми живемо в злагоді, в любові. І по- по-вашому, мы должны друг друга перестріляти, перерізати. Как? Как вообще? Мы братский народ, а вы не братский народ, вы звери просто, вы хуже зверей. Их это драконит.
Останній населений пункт, який за планом цього дня мали відвідати волонтери, це село Загорянівка. Завантаживши мікроавтобус гігієнічними наборами, волонтери вирушили до людей. Роздати мали понад двісті пакунків. Щоб пришвидшити процес видачі, місцеві долучилися до розвантаження.
Ви запам'ятали цих хлопців, вони приїхали до нас в перші дні. Я просто що Южний пам'ятаю. Вони привозили нам в ті часи те, що дійсно нам на, на, потрібно було. Предмети гігієни, продукти харчування. Виживають тільки за рахунок домогосподарства. Корів небагато. От, ну, це ж гуманітарна допомога, люди огороди, де це, вирощують свої овочі, цим виживають. Ми, наприклад, цим виживаємо, у нас ніякого господарства немає. Батьки мої пенсіонери за рахунок пенсії виживають, а так люди працюють. Тут у нас є підприємство, переживаємо за інших людей, яким зараз дуже важко, особливо за лівий берег, особливо після цього затоплення. Дуже шкода людей.
Це вже не перший раз для нас така допомога, що в нас таке маленьке село, а все одно про нас не забуваєте, до нас приїжджаєте.
В Загорянівку штаб волонтерів Южненської громади одним з перших приїхав після деокупації. З тих пір не припиняють допомагати місцевому населенню.
Після звільнення взагалі було дуже тяжко. Зараз набагато легше. Гуманітарна допомога, ну, часто приїжджає, принаймні два-три рази на місяць, ну, майже кожен тиждень приїжджають.
А ось саме ця допомога була наразі дуже потрібна, тому що якщо продуктів у селі багато є, тим більше село, самі розумієте, в нас є городи, в нас є і корови у людей, то саме гігієна – це те, що не кожен може купити, тому що роботи, ну, виживаємо тільки за счет хазяйства. Пенсіонери, тільки пенсія і все. А все це дуже дороге.
Це було двадцять п'яте листопада. Зі слів, власне, місцевого населення, вони кажуть, що ми були перші, хто до них приїхав. Вона, власне, у нас була так, так само від Української освітньої платформи велика партія гуманітарної допомоги. Тоді це було двадцятитонна фура, от, на Музиківську громаду. Ми забезпечували майже кожне село цієї громади. Всю, всю громаду забезпечували. На себе ми взяли, тоді ми приїхали, у нас була якраз машина, ми загрузили машину і сюди приїхали, нікого не знали, запитали у людей, куди допомога не доїжджає. Вони нам сказали якраз про це село, бо до нього була дуже погана дорога раз, і було взірвано дві переправи. От. Але ці переправи щойно-щойно відновили, якраз сказали, що ніхто туди взагалі не міг, не міг в принципі доїхати. Зараз якраз на той момент можна було доїхати, ми сюди приїхали. Тут познайомилися вже з місцевими. Ми маємо своїх волонтерів тут в Музиківській громаді на Херсонщині і разом з ними організовуємо допомогу місцевому населенню. Крім того, наші теж волонтери долучаються до цієї роботи, бо розвести, довести, зорганізувати відомості, всі звіти, доволі таки багатий перелік вимог від німців, щоб це все задовільнити, треба доволі таки багато ресурсу людського. Ми теж це все супроводжуємо.
Южненські волонтери планують і надалі продовжувати підтримувати мешканців Херсонщини. Доставлятимуть також і баклажки з питною водою, на яку раніше донатили южненці.
У нас есть баклажки, у нас есть крышки, э, мы грузим, они не занимают веса, по пути ты рассчитываешь подъемность машины и по пути заполняешь. То есть, ну, это намного объемнее можно завести, чем потратив тысячи в никуда, просто купив их в магазине. Вот. Э, И не, не имеет значения, кто это заберет, Незламні или другие штабы. Мы всегда рады. Есть запас воды, баклажки стоят у нас. Теперь понимаешь, где это достать, э, сколько это времени занимает. И да, в Южном осталось у нас две тысячи семьсот пятьдесят баклажек из тех, которые... И у нас еще есть запас, чтобы купить.
Додому волонтери поверталися не з порожніми руками. Мешканці Загорянівки поділилися своїми літніми закрутками.
Назву Южного остаточно зафіксовано у списку на перейменування. Національна комісія зі стандартів державної мови двадцять другого червня опублікувала рішення, в якому схвалила список населених пунктів, які підлягають перейменуванню. Назва Южного потрапила до другої категорії, тобто ті, які не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської та колоніальної політики.
Я хотів би, щоб всі зрозуміли, що на сьогодні Е, від нас не залежить, чи будемо ми перейменовувати, чи не будемо. Рішення прийнято, але ми маємо таку можливість внести пропозиції, як перейменувати наше місто.
Рекомендація Нацкомісії – запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку. На обговорення варіантів у містян є півроку. У разі відсутності результату громадських обговорень рішення щодо назви Кабмін має право прийняти самостійно.
Ми вступили в такий період, що ми вже обговорюємо офіційно. Це вже матеріали, ми накопичуємо матеріали, інформації, і коли ми вже наберемо пропозиції людей, потім будемо, я думаю, такі обговорення проводити вже при зустрічі з людьми. Нам на це дається е, півроку.
У міськраді повідомляють, що цього тижня буде створена робоча група щодо перейменування. Пропозиції з варіантами назв буде приймати саме ця комісія.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, tvmig Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Безпечний простір для дітей. В управлінні освіти відбувся інтерактивний урок. двадцять дев'ятого червня юні учасники та учасниці завітали на нестандартне заняття. Вони малювали, спілкувалися та давали волю емоціям. Одним із завдань було подивитися на предмети, а потім намалювати ті, які вдалося запам'ятати. А ось цей парашут був тим самим безпечним простором та викликав у дітей найбільше задоволення.
Мені дуже сподобалось, було весело.
Що запам'яталося найбільше?
Е, парашут, було класно його підіймати, та вітер був.
Не втомилася?
Втомилася.
Мені дуже сподобалося з парашутом гуляти і стрибати, і, і, і зробити. І ми помалювали всі.
Що запам'яталося?
Е, коли ми запам'ятовували морських тваринок і малювали їх.
А скільки тобі вдалося запам'ятати і намалювати?
Десять. Мені сьогодні сподобалось все.
А найбільше?
А найбільше мені сподобалось грати.
У що?
Ем, у все.
Mm. Скажи, виходило в тебе гарно чи як?
Ем, да, гарно все виходило. Я намалювала морських тваринок, а коли перевернула листочок, намалювала кучу смайликів.
Заняття має назву «Ключик до дитячого серця» та організоване в межах проекту «Безпечний простір» від ЮНІСЕФ. Участь взяли діти віком від шести до одинадцяти років. Провела урок психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Оксана Слєпченко розповіла, що таку програму створив Міжнародний комітет порятунку. Його мета – розвивати в дітях соціально позитивні навички.
Ця програма була розроблена для дітей, які перебувають у важких умовах життя.
І була розроблена для країн, де війна, як в нас зараз, або де немає можливості нормально навчатися, взаємодіяти і так далі. Але оскільки зараз в Україні йде така жорстока затяжна війна, комітет переробив цю програму під нашу країну, передбачає розвиток у дітей таких соціально позитивних навичок, значить, вирішення конфліктів позитивним шляхом, далі розвиває наполегливість, бути уважними, розвивати свої здібності, запам'ятовувати, виконувати складні справи.
Наостанок дітей пригостили солодощами.